Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас п'ятнадцята сорок, двадцяте грудня. <coughs> Вибачте, не написала вчора навіть з цієї хвороби. Мозги на бікрень. Вчора, вчора був Святий Миколай, але я його, ну, якось, знаєте, не відчула, бо в такому, ну, коротше, зрозуміло. Все, що не можна робити, я не робила, тому що просто не могла. <laughs> Так що нічого. Переживемо, люди, ми все переживемо з вами, все пройдемо. Не зря ми проходимо такі тяжкі випробування. Значить, це треба пройти в нашій країні, нам з вами. Так що так. Давайте подивимося, яка буде ситуація в Запоріжжі на слідуючі двадцять чотири години від цього часу. Карти нам в цьому допоможуть. Це інструмент. Не накладайте на них дуже багато якихось магічних е, таких міфів. Це просто інструмент. Так, він розумний, цей інструмент, бо багато віків назад він создавався людьми, неглупими, мудрими, дороблявся. І цей інструмент зроблений як скальпель, як будь-який інструмент розумний. То поїхали. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде в Запоріжжі, чи будуть у нас якісь удари, взриви, прильоти ракет, дронів, снарядів тощо. Яка буде ситуація з цими питаннями? З трьох карт дві чаші – це почуття. Почуття, почуття тяжкі, почуття негарні. Е, немає настрою праздника, немає, він перевернутий геть. Ми злимося, ми психуємо. Ми дуже обозльонні на росіян.
А, дуже погані, всі дуже такі, знаєте, як кулак, як комок нервів. При цьому всьому ми шукаємо кращого життя. Шукаємо кращого життя, ну, у кого як виходить, хто в алкоголі, хто е, з своїми питомцями, хто з діточками, хто допомагає З С У, волонтерить, хто, хто чим. Хоча волонтер це таке, знаєте, на зараз дуже двояке. Я, для мене волонтер це той, який напряму працює, ну, якого я, ясно видно. А ті, хто фонди, шмонди, якось воно дуже то, не знаю. Так, ну і ця карта показує, що нас очікує невдача. Невдача, ми будемо розстроєні, бо це посохи, це бажання, це наша енергія життєва, вона йде на низ. Давайте подивимося, чому. Тому що немає вибору. Немає вибору. І тут же випадає шанс. То як? Як це можна зрозуміти? Шанс і піде енергія. Угу. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що полоса біла, полоса чорна, воно змінюється. А у нас ще відтінки сірого, тому, тому бачите, як воно все полосато. Тут тобі невдача, тут тобі шанс. Ну, подивимось. Як п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, така ситуація. п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте подивимося, що надумали росіяни сьогодні робити для нашого Запоріжжя. Які в них плани. Плани в них, їм, до речі, це надоїло. Вони вже борються. Борються зі своїми бажаннями. Буде боротьба йти. В них немає вже того, як кажуть, знаєте, пороху в пороховницях. Ідей в них немає. І, а що будуть діяти? Дії які будуть?
Дії будуть, бачите, тут дві карти чаш по почуттям. І по монетам нестабільна ситуація. Діяти. Як вони будуть діяти, що вони будуть робити? Я б так сказала, що радості немає, то, що вони будуть робити. Але я й не бачу дій. От я розкрила трошки так, цю, цю нестабільну ситуацію. Все ж таки вони м- налагодять цю ситуацію свою. Але тут же йде розбите серце і рішучість. Все ж таки вони собираються щось робити, да? Все ж таки собираються. Дуже зухвало, невміло. І якось дуже ем, ціленаправленно, бо це карта ізоляції. Е, і от ці дії, вони будуть... Ми не отримаємо від того великих збитків. Вони того не доб'ються. Так, буде якась маленька втрата, але це не буде тако, таке щось. Бо це тут ще от пажики. Тут невеликі дії, невеликі... Тобто все воно таке якесь, знаєте. Давайте подивимося сигніфікатори ударів. Чи будуть у нас удари ракетами по Запоріжжю на ці двадцять чотири години? Покажіть на мені карту сигніфікатор. Ну, схоже, да. Що ми будемо мати від цього? Ми будемо мати якісь лишення, втрати, але при цьому все одно рицар чаш. Да. Я можу сказати тільки одне, що якась ракета все ж таки вона кудись попаде. Кудись попаде, але при цьому, бачите, у нас рицар чаш іде. Всі останні, остальні карти дуже серйозні і вони показують, бачите, тут взагалі втрати. Тобто якась ракета перелетить. Ну, бачите, ми балістичні ракети не можемо збивати, бо вона йде вертикально, нам її тяжко збити. Ті, що йдуть горизонтально, так, а ті, що йдуть дуже зверху, не всі ми їх збиваємо. Давайте подивимося, дайте мені сигніфікатор дронів на ці двадцять чотири години. Дронами будемо боротися, що ми будемо мати?
п'ятдесят на п'ятдесят тут буде йти. Бачите, тут дві карти негативні, нестабільна ситуація, тяжка праця. І тут же кубки і гармонія. Тобто щось зіб'ємо, щось не зіб'ємо. Але боротися будемо. Ну і, будь ласка, покажіть карти мені С триста. Чи буде чи, карту сигніфікатор снарядів, ударів снарядами С триста на ці двадцять чотири години по Запоріжжю. Що то буде для нас? Негативна карта С триста, скоріш всього, воно буде. І теж буде, тут, тупо кажучи, знаєте, та не то, що на п'ятдесят на п'ятдесят, тут всі сто процентів. Всі король і рицар. Зневіра і погані почуття. Як спрацюють наші П П О в Запоріжжі? Покажіть, будь ласка, нам, як будуть працювати наші П П О. Якось не дуже вони будуть, всі карти негативні, бачите, люди. Странно. Все на низ. Таке ощущення, що вони як не вспіють. Нестабільна ситуація, нема самодостатку, немає руководство якесь на, на нервах, не хватає, не хватає матеріально, фізично, не хватає людей, не хватає озброєння. Да, невдачі от по, по озброєнню і по людям йдуть зміни. Да, втрати йдуть. І нестабільна ситуація по зброї. Отак. Дуже погано. Дуже погані карти на П П О впали. Дуже погані. Так, покажіть, будь ласка, чи будуть руйнування приватного сектору по місту Запоріжжя на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. По приватному сектору міста Запоріжжя.
Бажання є захищати, є бажання, але не вистачає всього. Повторилися практично карти, ті, що ось вони в П П О упали нам. Тут ще нервова обстановка, тут молоді якісь люди не кваліфіковані. Це також таке якесь зухвальство, якась дурість. Ну, закінчиться тим, що буде допомога. Пошук. Ну, ви знаєте, от при всьому при тому, ну, схоже так, що будуть, бо повторяються, це достаток тіряється, втрата достатку, самодостатності. Ну, ви знаєте, от все ж таки, все ж таки, я те ж саме питання сказала. Башня. Ви знаєте, от я дивилася, чому я нічого не казала. А тому що я не бачу там ударів. Не бачу ударів. Так, буде нервова обстановка, але в цілому от башню окружають всі гарні карти, окрім місяця, але місяць – це почуття. Це почуття. Але пройде якийсь час і будуть отакі пльотки-мітьолки. Тобто, може, наприкінці цієї доби. От, якось так. Ближче до слідущої доби це буде.
Чи будуть людські втрати по Запоріжжю на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо? Чи будуть у нас втрати людські? Ні, не повинно бути. Не повинно бути. Іде захист Всесвіту. Причетні до цього дуже жіноча енергетика. Практично вся жіноча енергетика займається захистом життів. Жінки, незважаючи там, хто вони, що вони, вони всі, хто молиться, хто просить, хто просто робить гарні речі, хто просто надіється, сподівається на краще. Не повинно бути загиблих людей на ці двадцять чотири години. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть зруйновані багатоповерхові будинки по місту Запоріжжю ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. Так, таке може статися, бо йде хитрий план, звістки ці вони отримали. Люди над цим працювали, передали все. Працювали довго, намічали ці цілі довго. Ключ вони мають. Вони вже передали даже, що вони хочуть уничтожити. Дуже радіють тому. До речі, це дуже якась важлива подія, важливе місце, де багато всього, і людей також. Якесь бурхливе місто. Але, але з цим планом будуть проблеми, буде подвійна ситуація. Скоріш всього, його, це, це місце будуть охороняти, бо це прикривається таємницею, тут двойственна ситуація. Це мост. Люди. Це мости. Це наші мости. Довга робота по цьому ведеться цими людьми. Буде йти трансформація. Успішно дуже. Нічого вони не зроблять нам.
Це ж не будинки, але там дуже багато машин з людьми. Ось так. Це ж таки вони будуть ще гатити по... Хотять по мостам бить. Давайте ми спитаємо карти, все ж таки по домівкам, які, яка буде ситуація в цьому плані, в плані ударів бомбами, снарядами і всім остальним дерьмом. Повторюється, бачите, оця карта, оця карта, оця карта, все про... опять все повторилося. Так, дуже схоже. А... Ну, я вам так скажу, так, маски вони над цим працюють деякий час. І навіть будуть мати успіх. Щось з домівками сьогодні толком не показує так, щоб було зрозуміло. Вроді як да. Але потім опять починається лабіринт. Як вони не хотять, вертаються. І потім опять іде ця сила. Вони як захотять кинуть, потім передумають, а потім все ж таки кинуть. От їх тіліпає прям. Тіліпає і е, чітко відповідь. Давайте ми стовпчики покладемо, чи будуть руйнування будинків, багатоповерхівок по Запоріжжю на ці двадцять чотири години росіянами, їхніми бомбами, снарядами. Чи будуть руйнувати наші будівлі, домівки в ці двадцять чотири години? Ну, вони хотять, так, це, ну, клевер, щоб ти, щоб ви розуміли, це маленьке, маленьке щось буде воно. Це таке щось, щось легке по клеверу. Але поряд мост.
Все ж таки, бачите, вони якось не, більш, не так по домівках, скільки по мосту хотять. Може бути удари по Запоріжжю, по домівкам. Це показує. Причому якось то хотять, то не хотять, то опять. Якось їх тіліпає і дюргає. Так, ну і давайте подивимося в цьому розкладі ми таки мости. Мости. Яка буде обстановка з мостами на ці двадцять чотири години в плані ударів дронами, снарядами, ракетами. Новий мост. Дніпрогес. Преображенський мост. Ну, дивіться, по новому мосту ідуть якісь проблеми. Якісь проблеми, і там іде і чоловіча, і жіноча енергетика, щось там таке непонятне. Але потім воно якось нівелюється. Тобто, тут скоріше, ну, навряд чи тут військова ситуація, але не будемо цього виключати, бо оцей букет, він іде від пік, тобто дії, а піки – це дії, військові дії. По Дніпрогесу йде якась зміна, там жінка якась іменно ці зміни робить, іде трансформація тих змін, різкі рішення приймаються і вони йдуть нам на користь. Тобто ударів не повинно бути не тут, не тут. Тобто, навіть якщо вони стануться от на цьому місці, то, і то де мітьолки, то воно, ну, буде для нас ніяких проблем не составить там особисто. По Преображенському мосту, в принципі, непогано все, але ось на третій карті йде рулетка. Покажіть нам, що це за рулетка. Якийсь напрямок іде і вивчання. Тобто вони хочуть, ну, на ці сутки не буде ніяких проблем, а от далі треба дивитися. Тобто поки що по е, проблеми, як я бачу, йдуть по новому мосту. Вони якісь тут будуть, бо ця карта, вона ж просто так не падає, розумієте?
Ну, закінчиться все більш-менш нормально. По пікам дії будуть нам як букет, це радість. Так, ну і давайте подивимося вокзали. І це відео я закінчу, другу частину посвящу далі, як вчора все було. Давайте подивимося вокзали. Це обща така ситуація. З Д один, яка буде ситуація у нас на ці сутки. Що нам час показує? Все буде добре. З Д два. Башня. Теж нормально буде З Д два. З Д ліве. От З Д ліве, бачите? Наближення іде якоїсь ситуації. Вроді сигніфікатор не легка карта падає. І наближення, це десь буде наприкінці доби. Будуть якісь там м, такі швидкі рухи, швидке якесь, якісь дії. Ну, в цілому, навіть якщо вони будуть, бачите, тут книга, тут таємна, тут жіноча енергетика йде, а, але, але, але падає букет, і це піки. То якась там буде, щось там буде таке, я не хочу так, то, що я думаю, не треба то озвучувати, воно нікому не треба. Ну, в цілому можу сказати, що так, там щось намічається, але закінчиться для людей в цілому, для от, общества нормально. А остальне все там, хай остальні люди дивляться. То хто в карти вже трошки, ну, якось бачить в течение цього, цього часу, то він розуміє, що то не просто так. Так, все відео я заканчую, це першу частину. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Будь ласка, підписуйтесь на мій каналчик. Це приємно, це єдина приємність в мене, яка на даний момент поки що. Бо я в Ютубі ще ніяк. Нічого я не можу вирішити з ними, з рекламою. Нічого не виходить, не знаю, коли це буде. Коротше, і є там стрілочка, коли ви заходите в опис під відео, в назві там є запис на консультацію приватну, і телефон Вайберу, і електронна пошта, кому як е, удобно, кому як е, підходить. І є також моя картка приватовська, хто хоче підтримати мій канал, у вас є така можливість. Все. Почуємось, па-па.